В'яжемо нове замовлення. Беремо трикотажну пряжу, це сто відсотків бавовна, і в'язання починаємо, як завжди, з устілок анатомічної форми. До речі, перший раз робимо балетки саме в такому кольорі. Дуже класний, ви в кінці його побачите. Ось такі підошви у нас вийшли, і далі ми робимо лекало по формі в'язаної підошви, щоб вирізати та приклеїти гумову підошву до наших балеток. І ось такі гумові підошви у нас вийшли, ми їх вже приклеїли. Далі обов'язково прошиваємо наші підошви взуттєвою вощеною ниткою. Ми робимо це завжди, тоді взуття служитиме дуже довго і його сміливо можна прати у пральній машині. Ось так підошви виглядають після прошивання. Нарешті переходимо до наступного етапу в'язання верху з букльованої пряжі. Бачите, цей відтінок фуксія – це просто щось надзвичайне. Ми вже на фінішній прямій пришиваємо бірку, яка має таку петелечку, щоб балетки було зручно взувати. Нам залишилось зробити В Т О, почистити, відпарити балетки, далі обробити їх захисним спреєм для взуття. І йдемо на сонечко їх фотографувати. Я, до речі, в таких самих балетках, тільки чорного кольору. Знімаємо, щоб відправити гарні кадри клієнту.